Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Цього тижня я не знімала в'язовлог, але от уже п'ятниця і хочу показати, що ж за тиждень я в'язала. Він був цей тиждень не надто продуктивний, але ж все-таки результат є. Єдиний процес зараз в мене в роботі на спицях – це ось цей джемпер. Ви знаєте, я хотіла вам розповісти стисло, як я його в'язала. Ну, такий якби експрес-огляд, але в мене жодного запису немає. Я не знаю, як так можна. Я пам'ятаю тільки, що на горловину набирала вісімдесят вісім петель, бо недавно монтувала відео. От, я думаю, що я в'язала його по аналогії з тим джемпером з метеликами. Я його вже випрала, він у мене висох, і планую записати по ньому такий експрес-майстер-клас, тому що просили мене дівчата в коментарях, і я думаю, що я там росток точно так само в'язала, і регланні лінії, ну, напевно, і петлі плюс-мінус так само розподіляла. От, е, ну, давайте покажу, що я пров'язала. Минулого разу, коли ми зустрічались, я була десь на середині резиночки, і я її дов'язала, закрила голочкою. По цьому закриттю голочкою також от дов'язую рукави. Хочу записати, бо тут у мене не, не вийшло по часу. От, і я розпочала рукави. Тут я повісила маркер, ну, не для того, щоб показати, де я починала, а щоб знати, що це в мене перший рукав, тому що я в'яжу ось так, на одних спицях, одразу два рукави. Мені було незручно, це я вперше спробувала. До речі, вчора у Наталки вийшло відео, як в'язати одночасно два рукави на одних спицях. От, ну, я бачила, що в'яжуть так шкарпетки, мітенки. От, здається, в Оксани вперше я побачила про мітенки відео, і все мені хотілося зв'язати так шкарпетки. От, але в мене була секційна пряжа, тож я в'язала по одній. Чому мені було незручно? Бо це ось така пряжа, вона, бачите, весь час розсипається і плутаються ці клубки. Виріб великий, приходиться це все налаштовувати. Тож іноді, коли було не так багато часу, я подумаю, що це все треба розкласти, розібрати, потім зібрати. От, але все-таки я вже дов'язую рукави, я почала вже в'язати резиночку один на один. Так, тут я спочатку Робила убавки через десять рядів. Потім мені здалося, що буде занадто вузький рукав, і ось такий проміжок я не робила убавок зовсім. І тут ще три рази зробила. І в останньому ряду перед ось цим я ще робила три петлі і одна убавка, тобто, щоб зменшити кількість петель мені треба було. Тут ось цей ряд, тут я вже раніше зробила ці убавки, але подивилась, щось мені здалося, що занадто короткий. Я не розпускала ряд, а просто там, де дві разом, розпускала, і трошки цей ряд стягнутий, але після прання повинно виправитись. Так, ну по рукавам тут особливо немає що розповідати. Підрізи в мене були шість петель, і я ще попіднімала ось тут додаткові, щоб дірочок не було. Ну, все одно такі, бачите, такі витягнуті петелечки трохи. Потім я їх в наступних рядах попров'язувала дві разом, тобто, щоб знову вийти на шість петель. Оці петлі я схрещеними пров'язала, теж, щоб не було дірочок. І тут, коли піднімаємо рукавчик, залишається ця ниточка, і коли я її ховаю, я ці дирочки проходжу і зашиваю, якби. Так. Ну і як я в'язала, давайте пару слів. Набрала я е, петлі е, з, за допомогою бросової ниточки. Фабричний набір вже майстер-клас є на каналі, посилання буде. От, пров'язала резиночку, розподілила петлі. Якщо не помиляюсь, то на рукави в мене було по дванадцять, це двадцять чотири і е, там якось, напевно, тридцять дві наперед. Ну, точно я не пам'ятаю. І в'язала я росток класичний. Більш детально, як я в'язала росток, бо тут так само в бежевому джемпері, я вже в тому експрес-майстер-класі вам розповім, але по ростку треба, звичайно, дивитись окремі відео. Я ще не розібралась в тому, як самі розрахувати його. Знайшла на ютубі, вже не пам'ятаю, якесь відео, де ну, була потрібна мені кількість петель. І я так прикинула на бежевому джемпері, так спробувала, точніше на молочному, і мені підійшло, і, коротше, тут я використала такий самий росточок за сім рядів, там було шість точок розвороту. Ось, і трошки з заходом наперед. І потім після цього повернулось кругове в'язання, в'язала два рапорти цього японського візерунку, і на нього також є майстер-клас дуже детальний, попетельний на каналі. Тут тридцять вісім рядів рапорт, ну такий великий. От, і Між основною лицевою гладдю дві виворітніх і між рапортами одна. Ось таким чином. Прибавочки по регланним лініям я робила з першого ряду, там, де росток починався, в кожному лицьовому ряду. Одна до, одна після. Також на регланну лінію є в мене майстер-клас ось на цю, і на цій пряжі трошки, трошки інакше виглядає, ніж на е, бавовні, на якій я показувала майстер-клас. Так, тут потім до певного моменту я в'язала і на рукавах почала робити не в кожному другому, а в кожному четвертому ряду. Тобто один ряд з прибавками, три без прибавок. А тут по переду і спинці я робила в кожному ряду. І довжина регланної лінії в мене склала двадцять вісім сантиметрів, це на розмір десь сорок вісім п'ятдесят. От. Потім відділила рукави, регланні лінії дала наперед та на спинку. От, і в'язала по колу шість петель подрізу. Підрізу зробила. Все тут дуже-дуже просто, рукави просто лицевою гладдю. Ну от, плюси цього, так, як я вже сказала, що в'язати на одних спицях не треба нічого рахувати, вони точно вийдуть однакові, тому що я, наприклад, кардиганчик в'язала, е, такий е, зелененький, е, то я там використовувала лічильник рядів, тобто рахувала скільки рядів, е, але там трошки простіше, бо там був візерунок е, такий напівромби, і можна було порахувати по цим дірочкам, так, скільки, ну, приблизно, да, і, ну, вірніше, не приблизно, а досить точно. От, а на, на молочному я просто робила убавочки і за допомогою них орієнтувалася через певну кількість петель, то тут якось так зручно з цього боку, але з іншого боку незручно міряти, приходиться перезнімати на додаткові спиці і плутаються постійно нитки. От, можливо, так, я, я знаю, є такі клубочниці спеціальні, дуже гарні, але зараз маємо те, що маємо. Так? Ось таке відео в мене невеличке, закінчу і вже буду починати якісь нові процеси, будуть нові старти, тому е, будемо дивитися. Так і планую в'язати щось з нової пряжі і щось із залишків. І, звичайно, це вже будуть літні роботи, хоча ось такого плану футболку можна зв'язати також регланчиком з цим візерунком з льону, з бавовни, з якоїсь смисовки, і чому би і ні, буде гарно.
От, на цьому буду закінчувати своє невеличке відео. Е, просто не хочеться пропадати, а потім робити величезне відео там <laughs> за два-три тижні. Ні, краще отак трошечки покажу і потім почну щось нове. Дякую всім за увагу. Е, сподіваюся, що ви додивились до цього місця. Хочу побажати вам гарних, теплих, мирних вихідних, добра і світла в душі і всього-всього самого найкращого. Побачимось в наступних відео. До нових зустрічей на каналі. Па-па!